Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо надзвичайно смачну шакшуку, яка славиться своїм соусом. Отож, розпочинаємо! Для приготування нам необхідна цибуля, перець чилі, часник, болгарський перець, петрушка та кріп, помідори, терті помідори, яйця, обов'язково оливкова олія та спеції, сіль, чорний перець мелений, паприка, орегано та цукор. Для приготування шакшуки овочі нарізаємо невеличкими кубиками. Це важливо. Ставимо сковорідку на вогонь, розігріваємо її та додаємо оливкової олії. Вкидаємо цибулю, часник та перець чилі і обжарюємо до золотистого кольору. Аромат одразу неперевершений. Цибуля трішки підрум'янилась, додаємо орегано, чорний перець та паприку. І все перемішуємо. Одразу ж за спеціями вкидаємо болгарський перець. І жаримо приблизно 2 хвилинки. Сюди ж додаємо помідори, нарізані кубиками, терті помідори, цукор. Перемішуємо все та накриваємо кришечкою і жаримо приблизно 15 хвилин, час від часу помішуючи. Минуло 10 хвилин. Тепер можна трішечки підсолити, перемішуємо і знову ж таки накриваємо кришечкою ще на 5 хвилин.
Минуло 15 хвилин. Додаємо трішки зелені. Обов'язково спробуйте, чи все вас влаштовує за смаком. Перемішуємо і жаримо ще 2 хвилинки. Далі додаємо яйця. Робимо невеличкі луночки і сюди ж одразу переміщаємо яєчко. Краще робити це все швидше. Жаримо яєчка альденте. Тобто білок, щоб був готовий, а жовток трішки рідкуватий. Яєчко підсолимо, можна трішки поперчити, це вже за вашим смаком. І чекаємо, поки вони приготуються. Поверху я хочу додати ще трішечки зелені. Не лише для смаку, але й для краси. Ось і все, друзі, наша шакшука майже готова. Зазвичай її куштують зі сковорідки, вмочуючи в соус свіженьким лавашем або ж іншим хлібчиком. Я раджу обов'язково вам її приготувати та поділитися своїми враженнями в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!